Онкологічний диспансер з початку року перебуває у непростій фінансовій ситуації. Контракти, які були укладені з ен ес зе у за пакет номер чотири «Допомога дітям та дорослим у стаціонарних умовах», не працюють. Причина – відсутність необхідної кількості лікарів. З початку року лікарі онкодиспансеру отримували мінімальну заробітну плату. Зараз вже йде заборгованість за декілька місяців.
Три місяці добре ми лікували, оплачували лікування, все робили для того, щоб все було добре. Та ну, вони вирухали, порахували, що ну, треба гроші ці тепер забрати назад. Забрали за три місяці, але одною сумою з усіх пакетів. Ну, от так от. І на даний момент ми просто до от сьогодні, да, до четвертого травня нам потрібно дати відповідь. Ми даємо таку відповідь, що ми просто не можемо набрати лікарів. Їх немає, від слова, їх немає. Тому і, і затримки в заробітній платі, ну, тобто ми працюємо безкоштовно. Немає грошей, немає нічого.
Хворих направляють в обласний онкоцентр, де вже немає місць, а в Олександрії відсутні кошти для лікування пацієнтів з онкопатологіями. Якщо заклад не отримуватиме фінансову підтримку, він втратить всіх фахівців-онкологів, вважає Олег Носов.
Буде як в Світловодську. Тобто у них немає лікарів взагалі. Да. Петрово немає лікарів, я маю на увазі онкопрофіля, о, онкохірургів, онкогінекологів. Олександрія єдина в області, мається на увазі, якщо не брати обласний центр, да, яка надає кваліфіковану третинну допомогу, в тому числі і хіміотерапевтичну допомогу, але безкоштовно. Не вона нам не оплачується, та ми маємо всі ліцензії, сертифікати для того, щоб мати можливість це надавати. І ми це робимо.
На рахунку комунального закладу нулі. Коштів на будь-які закупки немає. Хворих у стаціонар беруть мінімум, адже з медичними препаратами також є проблеми.
Ліки, медикаменти у нас деякі є, були закуплені, і деяка частина у нас була по благодійним організаціям, ми отримували. Деякі ліки ми отримуємо з Кропивницького централізовано, тому дещо ми забезпечені, да? Але вже такими, такі речі необхідні, як стерильні перчатки, бахіли, їх просто немає. Вроді воно так кажеться, що це там невелике все, а розхід його дуже великий, а його немає. Тобто люди вже купляють, починають це самі.
Харчування тих пацієнтів, хто лікується на стаціонарі в онкодиспансері, вдається забезпечувати завдяки підтримці меценатів.